Доброго всім вечора на нашому telegram-каналі. І сьогодні ми з вами в останній раз зустрічаємось під час нашого марафону. Сьогодні ми розбираємо з вами два останніх завдання з нашої серії Task п'ять і Task шість. І давайте без зайвих слів переходити напряму до самого завдання. Зараз я виведу його на екран для того, щоб ви всі бачили. Task п'ять дуже унікальний, тому що це єдине завдання на Use of English во всьому іспиті. І через це воно може бути трошки складним, тому що во всіх інших варіантах вам достатньо було контексту для того, щоб зрозуміти правильну відповідь, якщо ви досить добре знаєте англійську. Тут конкретно треба пам'ятати якісь правила, а також сенси і значення тих чи інших слів і чим вони відрізняються одне від одного. Сьогодні розбираємо Task п'ять від варіанту ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, починаючи з двадцять третього питаннячка. І, як ви бачите, в цьому варіанті я дуже рекомендую спочатку прочитати, а не потім, е, після того, як ви прочитаєте відповіді варіанти. Краще за все тут починати саме з читання, тому що це може допомогти, але кожну окрему частину я рекомендую читати окремо. Наприклад, at the beginning of the twentieth century, the t-shirt quickly became an American favorite. Now, a century later, the t-shirt mm-hmm, as popular as ever. Тут дуже важливо звернути увагу на оце от коротеньке as popular as ever, такою ж самою популярною, як і завжди. Одразу це викреслює два варіанти – lives і goes, тому що goes і lives – це якась дія, це якийсь рух, а воно залишається таким же популярним, як і завжди. У нас не може бути, не можна залишатись таким же самим популярним, рухаючись вперед або уходячи з популярності. Це так не працює. У нас є два варіанти – continuous або remains, але continuous тут не підходить, тому що continuous потребує після себе якогось ще дієслова. Continues to be, наприклад, as popular as ever. Але у нас тут просто continuous, і тут немає додаткового дієслова, тому воно не буде правильним в цьому конкретному варіанті. Рухаємось вперед, і двадцять четверте. The American t-shirt began World War One when American armed forces noticed European soldiers wearing a lightweight cotton undershirt on the hot European summer days. І тут у нас prepositions of time, перші дві, два, дві наших відповіді. At у нас не підходить, тому що at використовується з короткими проміжками часу, такими як години або частини дня. At midnight, at three і так далі. Дру-, Перша світова війна – це не короткий проміжок часу, це досить багато часу. Тому at нам не підходить. За той же самою причиною ми пропускаємо on, тому що on використовується з частинами тижня або днями тижня.
Перша світова війна – це у нас не частина тижня. Рухаємось далі, і у нас є during і є for. Як вибрати поміж них? For тут не підходить, тому що ми не розробляємо ці футболки для якоїсь конкретної цілі. Вони вже існували до цього і потім в тому числі використовувалися солдатами, але не були розроблені спеціально для Першої світової війни. Тому during World War One американці помітили, що європейці, європейці носять ці футболки. Ми обираємо during і рухаємось далі. Uh, читаємо. Compared to the wool uniforms that the American soldiers wore, the undershirts were cooler and more comfortable, and they quickly caught on with the Americans. Due to their simple, mm-hmm, the shirts became known in the U S A as T-shirts. У нас є color, design, fashion and print. І color, color і print нам не підходять, тому що американці їх обирали не за їх колір або якісь особливі принти, да? Ніякі особливі зображення. Американці їх обирали через те, як вони виглядали і яку функцію виконували. Тому, до речі, fashion тут не підійде, тому що fashion говорить конкретно про стилі... стилістику. Наприклад, мені по стилю it's in my fashion to wear this cardigan. Це в моєму стилі носити цей кардиган. Але дизайн сам по собі є і функціональністю, і виглядом, і так далі. Він о, оминає всі ці частини якогось предмету, і якраз таки про це і говорить попереднє речення. Undershirts were cooler, more comfortable, and they quickly caught with Americans. Вони були спеціально задизайнені таким чином, що вони були комфортні, холодні, прохолодніші і зручніші. Так? Тому ми обираємо дизайн. Рухаємось далі, двадцять шосте. In the sixties, people began to tie-dye and screen print the basic cotton t-shirt, making it an even bigger commercial щось. Um, давайте одразу викреслимо все пов'язане з фінансами, тому що commercial profit у нас трошечки масло масляне. Комерційний – це і так в плані продажу використовується. Комерційний – це, грубо кажучи, продажний. Та? А, продажний профіт, продажний е, заробіток, не можна так сказати, тому що це виходить масло масляне. Так же само з income. Income само по собі взагалі завжди використовується більше в сенсі вашої зарплатні, вашого прибутку. Наприклад, my father's income are ten K every year. Да? Заробіток мого батька десять тисяч доларів там на рік, припустимо. Uh, income не може бути використовувати зі словом commercial поруч. Так же само commercial progress може бути використане, але commercial progress обозначає, е, означає, що щось прогресувало. Тут же нам кажуть про те, що е, футболки і до цього були популярними, але вони стали ще більш успішними в цьому, в тому, щоб бути продаваємими. І це не зовсім прогрес. Тут правильною відповіді буде success, е, успіх.
Рухаємось далі, і останнє. Uh, advances in printing and dyeing allowed more variety, and the tank top, muscle short, scoop neck, V-neck, and many other variations of the t-shirt mm-hmm, into fashion. І тут у нас фразове дієслово come into fashion або в минулому часі came into fashion. Ми мали це вивчати. Come into fashion обозначає входити в моду. Went – це проходити, moved – заїжджати, entered – заходити в якесь приміщення, в основному, в якийсь трьохмірний простір. Come into fashion обозначає ставати модним, становитися модним. Рухаємось далі, і завдання шосте. <laughs> Це одне з найскладніших завдань взагалі в нашому іспиті. Тут вам треба дуже багато граматики знати, і на що я рекомендую звертати увагу. Зараз з вами пройдемось по всім відповідям і на що я рекомендую звертати увагу, коли ви бачите такі варіанти. Тут, як ви бачите, двадцять восьмого нам треба розібратись з часами. І для того, щоб з ними розібратись, ми маємо звертати увагу на те, в якому часі написано само по собі речення. Наприклад, перше. The nineteenth century Scottish engineer Robert Stephenson, who was active in designing early lighthouses for an alternative color to white. На що тут треба звернути увагу? Бачите, у нас тут є was. Ми говоримо про минулий час. І у нас тут тільки єдиний варіант з минулим часом. Looks і looking – це present simple та present continuous. Вони використовуються тільки з теперішнім часом. He looks nice – він виглядає добре. Або he is looking at the screen – він дивиться на екран. Але ніколи воно не буде використане в минулому часі. Так же само з A. A – це present perfect. Has looked. Вона так може бути воно використано, якщо ми говоримо, наприклад, про щось, що відбулось п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин тому, а не двісті років по тому. І тому ми використовуємо тут looked, як правильно наша відповідь. Далі, of the light sources and <laughs> glasses available at the time, he found out that red was a particularly intense light. І тут нам треба зрозуміти, яку частинку мови на, у нас потребує цей конкретний пробіл. З всіх е, істочників світла е, і е, варіантів скла, доступних в той час, він знайшов, винайшов, що червоний був досить інтенсивним світлом. Нам нужно, яке було скло? Нам треба прикметник. І в цьому випадку colors не підходить, тому що це plural, <laughs> множественний іменник. Да? Це декілька кольорів. Декілька кольорів скла, скло, декілька кольорів скло виходить не дуже правильно, тому що це не согласовані між собою слова. Coloring так же само не підходить, тому що coloring – це само по собі розфарбовування. Coloring book, наприклад, це книжка з, роз, з розмальовками або розкраска, грубо кажучи. Colorant не підходить, тому що це слово банально не вписується сюди. Нам треба пофарбоване скло.
І тому ми обираємо colored. Рухаємось далі. Наступне. Meaning it could from the greatest distance. Нам тут треба пасив, тому що саме по собі світло не може саме робити ніякі дії, тому see і have seen не підходять. Далі у нас залишається be seen і be seen. Але тут ми обираємо варіант B. Чому? Тому що в пасиві ми в основному використовуємо інфінітив, а be seen – це герундій. Ви мали це вивчати в школі, і якщо вам буде потрібно, ми ще розберемо це на нашому telegram-каналі. Рухаємось далі і тридцять перше. So in maritime, signa-, uh, signal in red became an alternative to white and was later adopted by the Admiralty in, <laughs> in eighteen fifty-two, the port side on steam vessels. Воно було адаптовано для чогось. Тут важливо зрозуміти, що у нас вже є основний іменник в цьому реченні. Ми знаємо, що його робить Admiralty, адаптували його якимось чином і для чого. Нам важливо зрозуміти, де знаходиться оце «для». І для тих із вас, хто розуміється на англійській мові, ви можете сказати одразу, що це має бути to. Для того, щоби обозначати port side on steam vessels. А, чому не всі інші варіанти? Marked – пасив, was marked – так же само пасив. Mark – само по собі іменник. Всі інші варіанти банально не мають ніякого сенсу в рамках цієї відповіді. І тридцять друге, останнє. Green was adopted for the st- uh, starboard side, and vessels seeing the green light on <laughs> ships had the right of way. А, тут треба звернути увагу на те, що ми вже говоримо тут про кораблі, про судна, що є слово vessels, і нам треба згадати, яке слово ми використовуємо, коли у нас уже було використ... був використаний іменник з е, словом такого ж самого типу. Тобто у нас є один предмет vessel або vessels в цьому випадку, і є інші кораблі other ships. Тому тут буде варіант B. Another підійшло би, наприклад, якщо а, ми говорили би о another toy, ще одна якась іграшка. Або others, якби ми говорили про трошки інший випадок, коли ми говоримо про множину поруч з множиною. Да? Але тут у нас правильний варіант – це other. І на цьому ми завершуємо тест. Давайте подивимось, чи все у нас вийшло добре. І ми чудово прорішали ці залишки <laughs> нашого тестування. Всі десять останніх запитань ми зробили чудово. І бачите, ці десять запитань вже дали нам сто тридцять чотири бали. А до цього ми прорішали ще двадцять два завдання і виграли їх всі. І все зробили правильно. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це було дійсно корисно для вас і допомогло вам розібратися зі всім. І до побачення. Бажаю вам гарного тижня, чудових вихідних і до всього найкращого. Bye-bye!